На кухні цього лондонського ресторану вирує життя. Кухарі готують страви до обідньої перерви. За тридцять хвилин почнуть прибувати відвідувачі. На них чекають вишукані м'ясні частування. Але цей ресторан виділяється не лише кухнею, а й екологічністю. Він єдиний у Лондоні отримав і просту, і зелену зірку Мішлен. Ресторан повністю створено з думкою про екологію. Наприклад, меблі місцевий майстер зробив із дерев, що впали. Інгредієнти вирощують лише екологічним способом. Мета закладу – захистити землю та підтримати британських постачальників. Ресторан зберігає обрізки баранини, яловичини, риби та навіть сиру. В інших закладах ці відходи просто викинули б, але тут вони перетворюються на соуси, які можна використовувати в стравах упродовж кількох місяців.
It's about creating one dish out of the prime cut, one dish out of the shoulder, using the shanks, curing some, making the trim into a garum, which then goes on to season.
Одну страву готуємо з основних м'ясних частин, а іншу з лопаток і гомілок. Частину засолюємо, обрізки перетворюємо на соус з гаром, яким потім приправляємо страви.
Тут принципово використовують лише англійські інгредієнти, тобто на кухні не знайти ані оливкової олії, ані лимонів, ані екзотичних спецій. Але що ж тут готують узимку? Шеф-кухар Джонні Кроу каже, що головне – підготуватися.
During the winter is tough. Um, we preserve April and February, you could expect to see celeriac, you could expect to see parsnip, um, and potato, um, and then sort of brassicas, cabbages.
Узимку важко. Улітку ми багато консервуємо та маринуємо. А якщо ви прийдете сюди в січні чи лютому, то очікуйте побачити селеру, пастернак та картоплю, а ще багато різновидів капусти.
А на десерт можна замовити шоколадний пиріг. Правда, він не зовсім шоколадний, бо какао-боби в країні не ростуть.
To mimic those flavors is that we use U K-grown barley.
Щоб імітувати ці смаки, ми використовуємо ячмінь, вирощений у Великій Британії.
Um, so this is it in its raw form.
Він сирий.
Сирий ячмінь замочують, змішують із тапіокою і дріжджами кодзі і залишають приблизно на шість тижнів у нагрівальній камері. Там він перетворюється на майже карамелізовану пасту. Потім із нею готують десерт. Цей ресторан здобув звичайну зірку Мішлен у дві тисячі двадцять третьому році, а зелену на початку цього. Відколи у дві тисячі двадцять першому році було засновано зелену зірку Мішлен, нагороду отримав тридцять один ресторан у Великій Британії та один в Ірландії.